TikTok – це як той друг, що завжди влаштовує найгучнішу вечірку. Але чи буде він у тренді через п'ять років? Дехто каже, так, звісно, адже платформа не стоїть на місці. Нові функції, музика, фільтри, алгоритми, які знають про тебе більше, ніж твоя мама. Але є й інший бік медалі. Уже зараз конкуренти наступають на п'яти: Instagram Reels, YouTube Shorts, навіть Telegram запускає власні відео. І тут додаються скандали з витоками даних, обмеження в деяких країнах та дискусії про безпеку. А що ж YouTube? Це такий старший брат у світі відео, з досвідом, архівами та глядачами, які звикли дивитися довгі ролики. Але він теж підлаштовується, запустивши Shorts, щоб не відстати від TikTok. Питання в іншому. Чи зможе TikTok залишитися на вершині, коли тренди змінюються швидше, ніж ти встигаєш допити ранкову каву? Можливо, майбутнє не за однією платформою, а за гібридом форматів, де глядач сам вирішує, що дивитися – п'ятнадцять секунд сміху чи п'ятнадцять хвилин аналізу. Хто знає. Одне ясно, світ відео змінюється. І головне – залишатися там, де цікаво саме тобі. До зустрічі в наступному відео.